Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я квашу бурячки. Квашені бурячки – це не тільки смачна страва для борщу, м'яса та іншого, а це, перш за все, корисне та навіть цілюще для здоров'я. Тож я покажу всі етапи заквашування і результат. Друзі, тепер все просто. Беремо чищені бурячки, беремо чисту баночку. Якщо у вас бурячки невеличкі, геть невеличкі, можете кидати ціленькі. Якщо такі, як у мене, ну я буду різати такими бочечками, складати. Буду складати до баночки, скільки влізе. Я заздалегідь багато не роблю. Роблю ось таку півтора-літрову баночку, з'їла і потім заквашую знову. Хоча раніше наші бабусі квасили на всю зиму і всю зиму їли квашені бурячки. Тож обирайте для себе зручний спосіб, якщо вам є де зберігати, квасьте більше. Ось так накидуємо бурячки, але так, щоб потім вони у вас не виглядали, коли зальєте водою, не до самого верху. Все, ось так, дивіться, я наклала. Тепер робимо розсіл. Для приготування розсолу у один літр питної води, ту, яку ви п'єте, в мене бутильована, всипаємо десять грамів солі. Воду можна взяти тепленьку для прискорення початку процесу бродіння. Розколочуємо сіль гарненько і заливаємо наші бурячки. Ось так. Якщо у вас не вистачило розсолу, ще раз заколочуєте на літр, на пів літри в тих же пропорціях і заливаєте до самого верху. Бурячки ставимо у тарілочку, щоб не підтікали, і закриваємо. Я ось сама зробила таку кришечку з отворами, або тряпочку, або марлечку, щоб воно дихало. Щільною кришкою не закривайте. І будемо чекати і спостерігати. Скільки конкретно у вас вийде часу на заквашування буряків, вам ніхто не скаже. Це залежить від температури, від розміру ваших бурячків, тому я вам буду про свої розповідати, а потім в підсумках ми підіб'ємо, скільки квасились мої бурячки. Так, друзі, пройшло три дні відтоді, як ми поставили бродити. Зараз відкриємо і подивимося, що там. Дивіться, яка у нас тут пінка, я її не прибираю. Ось такий у нас же розсол кольором. Я нічого їй не роблю цій пінці. Запах приємний, бурячок весь покритий. Чекаємо ще. Друзі, дивіться, сьогодні в мене п'ятий день, трошки в мене є там пінка, яку я не прибираю. Якщо у вас більше, чи пліснявка з'явилась, ви збираєте, промиваєте і кришечку і ставите ще. Друзі, сьогодні десятий день, як квасяться бурячки. Зараз Ой, відкрию, подивимося все. Все, дивіться, вони не грають вже. Можна витягати і подивитись. Заквасився бурячок чи ні, ви зрозумієте, він буде такий, як, як варений, наче, е, м'якший, ну і трохи колір він змінить. Найвірніше буде його спробувати. Зараз я відріжу. М-м, друзі, класний. Після заквашування бурячки необхідно зберігати в прохолодному місці. Я буду в холодильнику. Тож, друзі, обов'язково квасьте, обов'язково їжте квашені бурячки. Це, перш за все, здоров'я.